Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде нове відео книжкової розпаковки. А це той момент, коли сказала, що не буду купляти більше нові книжки <laughs> якийсь час, але а, у мене лайфхак, як не купляти книжки, вам можуть їх хтось подарувати. <laughs> У мене, наприклад, тут книжковий подаруночок від моєї подруги, а також письменниці, авторки книжки. Зараз покажу книжки і покажу книжку самої <laughs> моєї подруги. А, так, це книжка, яку я не писала, книжка, яку я не писала, Мар'яна Божко. Можете зразу побачити, що тут на обкладинці карусель, яка знаходиться в Дніпрі, тому що це книжка дніпровської авторки а, про Дніпро. Тут багато є місць, а, різних барів, ресторанів, які знаходяться в Дніпрі. Мар'яна, моя подруга, ми познайомилися на зустрічах ще письменницьких таких зустрічах анонімних авторів. Хто також приймав в них участь, напишіть в коментарях. А тут також є сцени, які проходять на цих зустрічах анонімних авторів. Вони такі <laughs> дуже своєрідні в цій книжці, знаєте, написані з таким стьобом трошки, трошки з чорним гумором. Взагалі ця книжка про письменницю, яка хоче видати свою першу книжку, але вона отримує відмови від видавництв. Ніхто не хоче публікувати її книжку. А також головна героїня Майя, вона психологиня, вона консультує людей. І тут є багато психологізму, багато про внутрішній стан, внутрішній світ жінки, письменниці. І ця головна героїня, вона шукає, де можна навчитися писати, як писати, хоче знайти якесь таке ком'юніті, яке буде її підтримувати, писати. Також <laughs> Майя, головна героїня, у неї більше тридцяти різних книжок про те, як писати, але вони їй не дуже допомагають писати. А і тут така дорога молодої письменниці. А тут також про такий, знаєте, наш український письменницький ринок, так би мовити, про а, різних авторів. <laughs> А також тут є про такі, знаєте, поетичні відкриті мікрофони. Також тут є про складні відносини з батьками, коли ти доросла вже ви дитина, а як з ними порозумітися. А я думаю, зроблю окремий відгук на цю книжку. Я була модераторкою цієї презентації книжкової в Дніпрі, <laughs> якби в місті, про яке написано в цій книжці. Всім можу її рекомендувати, всі, хто хоче написати свою книжку, всі, хто, хто цікавиться, знаєте, такою сучасною українською літературою, Книжка написана дуже легко, дуже класний гумор авторки, є моменти, коли хочеться просто кричати від сміху, від... є такі моменти чорного гумору. Коротше, <laughs> коротше, всім рекомендую цю книжку. А зараз буде далі про ще книжкові <laughs> подарунки від авторки. Наступна книжка, яку мені подарували, я її <laughs> вже почала читати, Марія Олекса «Перші». Можете подивитися, скільки у мене тут вже закладинок. Знаєте, це та а, книжка, яка також може надихнути писати про щось своє. Ця книжка заглибила мене у мої підліткові роки. А, тут про першу підліткову закоханість. А також ця книжка написана про Київ. Тут головна героїня гуляє по різним місцям Києва. До речі, вчора був День Києва, я якби <laughs> одяглась у стилі. Ще не дочитала цю книжку, але книжка читається легко. Мені прямо захотілося написати про свої підліткові роки. Ну, також прочитаю, потім поділюся своїм відгуком. Наступна книжка Гео Шкурупій «Жанна Батальйонєрка». Знаєте, на початку цього року я казала, що хочу читати більше української літератури, як класичної, так і сучасної. І взагалі я зрозуміла, що от деякі імена українських таких, можна так сказати, класичних авторів я от чую в перший раз там чи в цьому році, чи в минулому році. Наприклад, я не так багато знала про Ірину Вільде, чи про Йогансена, чи, наприклад, про Гео Шкурупія. Здається, от я чи в цьому, чи в минулому році тільки про них дізналася, незважаючи на те, що я англійський філолог, але так як якось так українську літературу я знаю дуже погано. А, і, до речі, казали, що от Жанна Батальйонєрка – це та книжка, з якої можна починати а, знайомитися з українською літературою. А ця книжка про Першу світову війну і про жінок, українок, які приймали участь у цій війні. Також прочитаю, потім поділюся своєю думкою. Наступна книжка «Паперовий палац» Міранда Ковлі-Геллер. Давно <laughs> задивлялася на цю книжку. Головна героїня заміжня, вона довгий час в відносинах, але вона починає згадувати свою закоханість, яка була дуже давно, і, і тут вона постає перед вибором, чи залишитися у відносинах, чи розірвати шлюб і все ж таки там обрати якусь закоханість чи кохання. Кажуть, що цей роман чіпляє за живе. Тут написано, що це вибір книжкового клубу Різ Візерспун. Зараз я його розпакую.
Ось така книжечка від ер ем. Вони такі величенькі. А, мені подобається, що, що, мені подобається, що тут такий збільшений шрифт. І ще одна книжка «Список для читання» Сара Ніша Адамс. А тут декілька головних героїв, яких об'єднує список для читання. А один з героїв – вдівець, який хоче порозумітися з онукою. Також є героїня, яка в пошуках роботи опиняється в бібліотеці і трапляється аркуш зі списком книг для читання. А, і цей список книг об'єднує одинокі душі. Ну, це так написано в анотації. А я люблю книги про книжки. Нещодавно прочитала книжку «Славетне життя Ей Джея Фікрі». Вона стала однією з найулюбленіших в цьому році. Думаю, також ця книжка мені сподобається, тому що я люблю книги про книжки. Зараз також її розпакую. Тут, до речі, такий класний помальований зріз. Тут такий зріз, він як немов в таких в книжечках. <laughs> Дуже прикольно. Це також ер ем видавництво, вони такі величенькі. Так, ось такий у мене був книжковий подарунок. <laughs> І ще в мене шопер з сарказмом, <laughs> тому що я люблю сарказм. А і зараз ще у мене буде одна розпаковка. Це зараз покажу. Це з сайту Думка Топ. Так, перша книжка Рут Вео «Одне за одним». У мене чотири книжки вже є Рут Вео. Вирішила купити останню п'яту, яка вийшла на сьогоднішній день українською мовою. Тут про компанію на корпоративі, яка застрягла посеред снігів, десь в горах. Знаєте, такий дуже стандартний, можна сказати, сюжет. Камерний якийсь чи детектив, чи трилер. Судячи по назві, одне за одним будуть чи вбивати, чи вони будуть пропадати. В принципі, мені книжки Рут Вео всі достатньо сподобалися, вони всі достатньо легко читалися. Зараз ще розпакую, покажу зріз.
А це, до речі, теж книжка видавництва ер ем. Тут такий розмальований зріз в таких хмарках. А і остання книжка на сьогодні «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім. А це такий переспів о, казки Андерсена про, про журавлів. А подивіться, яка класна книжка. Тут супер обкладинка, ще тут на розвороті карта, карта цього світу. Ось така, блін, вона дуже прикольна, така супер обкладинка. А, помальований також зріз. А тут історія головної героїні Шиарі. А її мачуха дізнається, що Шиарі володіє магією, а, і відправляє її на заслання, а її братів зачаровує і перетворює на журавлів. А, і вона каже, що за кожне слово, яке зірветься з губ Шиарі, її брати, брати кожен один за одним буде помирати, тому Шиарі доводиться мовчати. А, здається, це дилогія. А друга частина ще не вийшла, тільки вийшла перша частина. Ну, також прочитаю і поділюся своїм враженням від цієї книжки. А ось такий, ось така у мене книжкова розпаковка. Знову ж таки, не хотіла купувати нові книжки, але мені чи подарували, чи це було передзамовлення. А напишіть в коментарях, чи читали ви якусь з цих книжок, чи, можливо, плануєте прочитати, чи плануєте просто купувати, <laughs> складати красиво на полички і просто дивитися на них і відчувати задоволення, що у вас є багато книжок. А ось така була розпаковка. Тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.